Хати, бере коня до станочки, а мене до хати, а коня вороного сіна та й отави, а де ж мені молодому хліба та й сметани, а коня вороному сіна та й оброку, а де ж мені молодому поскільку сиробу. Господи милосердний їх світом керує, та в одного відбирає, другому дарує. Господи милосердний, яка в Бога сила, на пса би та старість була, що ми загрозила, на пса би та старість була, що ми заказала, а щоби я з молодими кані жартувала. Господи.
Ну, ви пригадуєте, який перед вас переймив співанок, примивок. От ви кажете теж, що ружу палили і палите ще й зараз. О, і від уроків примов'єєте, землю міряєте. О, я теж багато вже років збираю лікарські трави, ходжу по полонинах.
Болиться та
І
Полоненко, Верховенка, ясніше синіше, щоб війні до бідашки приходять і ближче. Полоненко, Верховенко, не засиблеше, щоб війні до бідашки приходять і ближче.
та, бачите, то ж не просто мольфар, так сказати, або чарівник. Знахар – це людина, яка должна знати все. І цей опит він приймає не тільки від Божого дару, що він родився до цього, але з опиту пережитого свого життя. Нелегкий шлях то се проходить людині.
Скільки то разів ви чули цей чарівний звук дримби у позивних нашої радіопередачі «Золоті ключі», яку знають на всій Україні. Але мало хто знає, що музикує тут в цих позивних наш славнозвісний Михайло Нечай. Мелодія дримби повторює, як правило, мелодію пісні. Вони взаємозамінюються, тому що йдуть від серця.
Його я знаю з дитинства. З магнітофоном в руках він ходив в гори до стареньких дідусів, бабок стареньких, збирав прислів'я, дивувалися з нього, що це він ходить тут збирає, записує, а він вів запис, він вів розповіді. Тих людей давно вже немає, помирали, то десятки років пройшло. Скільки він зробив, скільки він старався, скільки він збирав по крупинцям ту народну мудрість, записував і трави, і зілля. І що тільки він робив, а тепер він це має як скарб і віддає цей скарб людям. Та навіть за це, за цю велику багаторічну працю можна віддати йому шану. Завжди наш, якось так заведено, що народ не зовсім вдячний, але я вважаю, що оте признання, яке він до нього, стежинка зараз не заростає, бо люди йдуть, до нього йдуть. І те будуть, тому що він віддає оті надбання народної мудрості, отой скарб народний віддає людям.
Видите, тезку, це якраз ця хатка, у якій загинув Довбуш. Видите, у нас збереглася ця хатка, має поверх 300 років. Знаєте, поверх 300 років. А оце тут довбні, якого наказував не раз Довбуш панів. Видите, така збереглася довбні.
Я не тільки збираю зілля лікарські, я й ходжу до людей, ходжу тому, що бачу у людей, ту силу мудрості, нашої самобутності.
Ну, а тут якраз у це віконце, видите, дивиться птах в хатку. А оце вітер чи чугайстер, якого охороняє отой змій.
Зайшов я у Космач до Юсипчука Дідешина. У нього все це витворюється у корінню природі нашої землі.
Ну, хата ця, знаєте, має 300 років, знаєте, є охороняв цього дому.
Як живо це витворюється. І про Довбуша, і зберіг він Довбушеві речі, яка це велика реліквія, яка це пам'ятка для майбутніх поколінь.
І відкриємо ці двері і подивимося, що там у нас.
Видите, коли сказали, що наші у горах є русалки, які співають, видите, такі пишні дівчата.
Ага.
Ну і водяться відьми, отакі, видите, от, видите, як воно цікаво створила природа.
Ага. Цікаво.
От. А оцей пеньок може мати більше 2000 років. От. А оце зуб динозавра, який ходив колись по нашій землі, видите, от, зуб динозавра.
І кілько він важить?
А він важить 5 кілограмів один зуб, ви знаєте?
Ого.
А отут, ви подивіться, оця ваза з кедрового дерева. Оце дерево колись вивозили навіть в Єгипет на труни фараонів.
Тут є цей?
То є кедр. Це є кедрове, так. А оце мудрець, який зажурився, що ж ви, люди, робите? От видите, мудрець, який зажурився, що ж ви, люди, робите? Він полисів, уже видите. Ну, от такі досить дивні.
Ого!
Ого, мама! Дома можна!
Степом сідая, світлом засіяла.
Христос се рождає.
Хвалити його.
Христос родився, з діви оплотився, як чоловік пеленами у Бога вповився. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому господарю.
Так, я хотів вам якраз на цей святий вечір розповісти про історію дримби.
В його руках оцей невеличкий чарівний інструмент, який ви знаєте, як називається дримба, звучить надзвичайно таємничо. Звук тихий, інтимний, ніби хочеш висловити свою душу зсередини, ніби хочеш свої думки повідати іншому. Він був вчителем на дримбі Івана Миколайчука, і хто пригадує собі блискучий фільм «Тіні забутих предків», той не може не пригадати цього чудодійного звуку дримби, який звучав там і, напевно,
Ой, заспівай, Іваночку, якої умієш, а я тобі заспіваю, що не зрозумієш.
Ой, кажи ми, дівчиночко, де мій розум діла, чи в березу, чи в тополю його завертіла.
О, як ми си полюбили, сухі дуби цвіли, а як листя залишили, сиренькі пов'їли.
Ой, Марічко, солоденька, чічко розмаїта.
Вода, як та маленька дитина. Вона все розкаже мені, я в ній все бачу, як у дзеркалі. Розкаже про все, що там у тій людині є. Це зроблено і злими людьми. Чи це є, розумієте, кара від Бога. Чи з чого це перетруду, то все це я вижу у воді. Вода має пам'ять, яка сприймає все те, чого коло неї близько було. Йордана, різдвяна вода має силу лікувальну, а також і має силу непочата вода, ціла вода називається, яка за цілу ніч відпочила так само, як людина, і ранком до схід сонця її акуратно, осторожно береться в посудину, так, щоб з тої посудини не розхлюпалася ця вода. От якраз вона і є. Так. Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. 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 Світлий Господи, світом двигашки ваші мені помога, станьте мені на помощь, Єрені на холосі, в добрий час говорить вихі буду вчити, сам собою пречисто Святим Духом Святим Сином Господнім святками, Божими помічниками роковими тижнем шишневими, днянку що нашу славну противницю, Вівтичком з великомучеником Пантелеймоном станьте мені на помощь, Єрені на холосі, в добрий час говорить вихі буду вчити Боже, допоможіть мені примовити все зле за крісте замовити, покуси покусиняті, вперів прийняті, Михаїлу Хархаїлу на моїх вороті. У черлених чоботі лихий меч тримає особи, кілі збиває, вогняну ріку мечі, духу наш обходів, куди се лицем обертаєш, в однім куті золотий хрест, у другім куті золотий хрест, на тім хресті Христос воскрес, Христос воскрес. Не моїм духа, Божим духом, не моїми словами, Божими словами, від Бога літ, від мене літ, щоб була чиста діва пречиста
Михайло Михайлович Нечай з роду славнозвісного полковника Данила Нечая, який був характерником, так само, як і Сірко, як і Вишневецький.
мало, раби Божої, дитиною, порожденою, благословенною, во ім'я Отця і Сина Святого Духа, во ім'я Святого Духа,
А характерникам притаманні були знання у галузі і окультних, звичайно, справ, і у галузі народної медицини.
Тепер дати три рази випити
І от саме Михайло Михайлович, він тягне цю традицію, оскільки він є чудовим знавцем народної медицини і є справжнім екстрасенсом. Екстрасенсом, який має індивідуальний підхід до кожної людини. Так само, до речі, як і священик, так і кожний справжній лікар, хоч він народний, хоч він дипломований лікар, але він має індивідуально ставитися до кожної людини, звичайно, до хворої людини, яка до нього звертається.
Отца и Сына, Святого Духа, во имя Отца и Сына, Святого Духа, во имя Отца и Сына, Святого Духа, світлий Господи, Ісус, благородний вас, мені помогай, станьте мені на помощі, а Людмилі на полосі удобріше, зговорити хілом всі сам собою, пречисто Святого Духом, Святим Сином Господнім, свідками, Божими помічниками, роковими, тіжним, чишневими, здєнкою, Ісусом, Ісусом, Паратимісом, Вивчичком, великомучеником, Пантелеймоном, станьте мені на помощі, а Людмилі на полосі удобріше, зговорити хілом святі Боже, допоможіть мені примовити все зле, да після замовити. Покуси, покуси, які горів, перехід Михаїлу, Харкаїлу, моїх порожнім Семенича, Войту Примечного, Манасові, Ніколаї, Індри, померши душу нашу Господі, нас лицем обертає, своїм золотий хрест, у твоїм золотий хрест, на тім хресті Христос воскрес, Христос воскрес. І моїм Духа Божого.
Коли заходить мова про гори, про Карпати, про Гуцульщину, то в людей асоціюється, звичайно, що це є мольфарство, це є тримівництво, це є чаклунство. А от Михайло Нечай – це одна з тих найколоритніших, можна сказати, фігур, про якого знає вже, можна сказати, і світ, і наша Україна. Ну, що я можу сказати? Чим такий привабливий, чим своєрідний Михайло Михайлович Нечай? Ну, напевно, тим, що він володіє словом. От є в нього, розумієте, ну, як кажуть, спочатку було слово, а потім було, і слово було з Богом, і слово було Бог. Значить, і має він дар Божий, значить, володіти отим словом, який треба вірити в те слово.
Добрий день, водичко, Орданечко, добре здоров'я, раби Божі християні. Ми прийшли, водичко, Орданечко, облелати луги, береги, корінні, каміння, всяку віру, всяку диханію. Пане отамані, від корости, від криве, облий і нас від всякого зла й мерзе. Рапов'єчих, горєчих, сурєчих, мішечих, хірєчих, з харків, смарків, з пусток, з вінників, від перців, купюжих, котєчих, товарєчих, медведів, вовчих, печих. Облей нас, водичко, Орданечко, аби такі честі, як Єва пречиста, як тата наші матір Манела, на цей світ честі пустила, батько з матку принесли до престол, піп хрестив миром дарував, водичку осипав, по імені своєму назвав, аби такі честі, як Єва пречиста, були нині і миром. Коли підемо кудись повернемо, аби честь і славу мали, коли підемо, до сина бували. Амінь, амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.